Хочу все знати.
Привітульки, красотульки, хлопчульки та дівчульки, юні наші винахідники. З вами винахідник Сеня у проєкті «Хочу все знати». Ну і як завжди в нашому проєкті ми що з вами робимо? Ми експериментуємо і проводимо різні наукові досліди. І сьогодні, як завжди, не виняток. Ми з вами також будемо експериментувати і щось дізнаватися новенького. Тому сідайте зручніше, беріть оті олівці, паперці, щоб записувати. І я думаю, що ми вже можемо починати. Поїхали!
Хочу все знати.
Ну, друзі, давайте вже розбиратися, що ж нам буде потрібно для наступного наукового лайфхака. По-перше, у мене, бачите, отака наукова ковбочка є. Ну, оскільки я винахідник, а в вашому випадку це може бути будь-яка бутілочка з широкою горловинкою або якийсь такий не дуже великий стаканчик. Також, оскільки нам знадобиться водичка, дійсно, я приготував собі ось ціле наукове відерко з водичкою. І коли ми будемо експериментувати, нам також знадобиться або миска величенька, або якийсь такий тазик, або ще одне порожнє відро. Ну і оскільки у нас дослід з водою, ми можемо наробити багато калюж, ще знадобиться паперовий рушничок, який можна взяти на кухні у мами. Все це приготували і можна починати експериментувати.
Хочу все знати.
Побачив, значить, я в інтернеті, що якщо набрати повну ковбу води і накрити замість кришкою просто серветкою і перевернути, то водичка нікуди не дінеться. Щось мені мало в це віриться, але ж ми з вами науковці, тому давайте це перевіряти. Набираємо нашу ковбу повну-повну водичкою. Так. Ви можете набрати з крану, водичка може бути і холодненька, і тепленька, можна її підфарбувати, наприклад, щоб було цікавіше. Головне тут набрати ковбочку повну, приповну, приповну. О, є, навіть трохи з горкою. Ну, всі ж ми з вами розуміємо, якщо ми візьмемо цю ковбу і перевернемо, то, звичайно, водичка почне витікати. Але я бачив, і мені хочеться вірити, що у нас з вами вийде, якщо взяти звичайну серветку або шматочок туалетного папіру, або шматочок оцього рушничка, отаке, значить, накрити отак, зробити отак, обережно. Обережно, отут можна зайве відірвати, щоб залишилось у нас тільки на поверхні нашої ковби трошечки-трошечки нашого рушничка. Якщо науковий лайфхак спрацює, коли ми перевернемо нашу ковбочку, то водичка повинна залишатися там. Цікаво, спрацює чи ні? Ну, давайте. 3, 2, 1. Оп! У!
Дивіться, любі мої друзі! Наука дійсно цікава штука. Навіть звичайний папірець тримає таку кількість водички. Супер! Але ж мені, знаєте, цікаво, як це відбувається. А ну, оп. А якщо... О! Все взяв і зламав. Молодці! Лайфхак працює, але ще й хочеться дізнатися, що ж там за закон такий у нас відбувається. Тому давайте скоріше дізнаватися у нашого штучного інтелекту, як це у нас вийшло.
Цей експеримент демонструє принципи поверхневого натягу, атмосферного тиску та когезії молекул води. Вода не просто тече, її молекули зв'язані між собою, створюючи ефект ліпучості. Оскільки вода щільно прилягає до серветки, вона не проходить крізь дрібні отвори у ній, адже молекули води утримуються разом. В цьому досліді ми бачимо, як три фізичних явища взаємодіють, щоб утримати воду всередині пляшки. Гравітація намагається витягнути рідину вниз, але атмосфера, поверхневий натяг води працюють разом, утримуючи її всередині. Наука навколо нас. Спробуйте повторити дослід і спостерігати, як ці сили діють у реальному житті.
Хочу все знати.
Ну, от і підійшла до фіналу наша передача. Ми з вами дуже цікаво сьогодні поекспериментували. Ви молодці, ну і, звичайно, я молодець. І як завжди нагадую вам, що наука дуже-дуже цікава штука. Тому обов'язково експериментуйте та дивуйте своїх батьків, родичів, вчителів, ну і друзів. Ну і як завжди кажу ще раз вам до нових зустрічей.
Хочу все знати.